Переселенці з Криму та східних областей мають змогу отримати матеріальну допомогу. Про це нагадують у міському департаменті соцполітики. Насамперед це стосується компенсації за комунальні послуги. Аби скористатися такою пільгою, варто лише зареєструватися у спеціальній базі даних в галузевому департаменті. Також переселенці можуть скористатися гуманітарною допомогою, яка прибула з країн Європи. Йдеться, зокрема, про засоби гігієни, одяг, шкільне приладдя та електрообігрівачі. Аби отримати ці речі, варто надати деякі документи.
Це і договір на тимчасове перебування на території міста Івано-Франківська, це паспортні дані і, відповідно, заява, що потрібно людині, і потім складаємо акт звірки, що ви передали, щоб, щоб документи бухгалтерські всі грали, були в порядку.
У мерії кажуть, деякі переселенці, котрі вже виїхали з Івано-Франківська, були надзвичайно вдячні за надану їм допомогу. Зокрема, про це йшлося у листі від однієї сім'ї зі Слов'янська. Соціального працівника, котра їх курувала, міський голова обіцяє відзначити.
Там велика сім'я, багатодітна сім'я з Слов'янська дуже захоплена так і перебуванням в місті, і відношенням людей, і, і наших працівників, і там конкретно працівниця, яка ними опікувалась, то це потрібно оприлюднити, і таких людей треба відзначати.
Загалом, за даними служби з надзвичайних ситуацій, наразі в Івано-Франківську мешкають понад тисячу триста переселенців зі Сходу та Криму.